Пане Станіславе, доброго дня.
Доброго дня. Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам загалом, звідки з'явився цей борг, які його от основні причини?
Дивіться, сумарно зараз борг складає сто двадцять вісім мільярдів гривень. Із них лише тридцять один цілих вісім десятих – це борг мільярда гривень, на секундочку, це борг Укренерго перед гарантованим покупцем. В порівнянні у населення зараз борг перед обленерго різних рівнів сягає приблизно п'ятнадцять цілих чотири десятих мільярди гривень. Тобто це сума також в два рази менше від того, що Укренерго винна гарантованому покупцю, але також дуже вагома. Звідки виріс борг від Укренерго до гарантованого покупця? Є така послуга, яка називається збільшення частки зеленої енергетики в загальному виробництві. І це збільшення частки відповідно до постанови ен ка ер ка пе, тобто регулятора, який регулює всі відносини в галузі будь-якої енергетики, це і газова енергетика, і теплогенерація, і всі житлово-комунальні послуги. От вони встановили, що цей борг на сьогодні складає от таку велику суму. І це якраз послуга, яка спрямована на те, що в країні збільшується поступово частка зеленої енергетики. І я вам хочу сказати, що за цей рік, військовий рік, дуже складний рік, коли більшість громад знаходилась і в Хмельниччині так, так само, знаходилась під постійними обстрілами, все одно двісті мегаватт потужності встановили приватні підприємства, і це якраз енергетика на боці підприємства, і це енергетика, яка генерує потужності по всій країні, а зокрема на Хмельниччині це десь близько тридцяти чотирьох з половиною мегаватт. Це якраз енергетика, яка дозволяє бути громадам більш енергонезалежними. І за ці послуги <clears throat> має сплатити Укренерго гарантованому покупцю державного підприємства. Тобто виникає борг від одного державного підприємства до іншого. Крім того, є борги між іншими державними підприємствами. Ми розуміємо, що на сьогодні тариф для населення, він є не економічно зваженим. Тобто тариф для населення на сьогодні становить два сорок вісім гривні, тобто дві гривні сорок вісім копійок без пе де ве. Але якщо ми будемо розраховувати тариф, ми розуміємо, що є чотири головні складові, які формують цей тариф. Перше – це вартість електроенергії на в загальноукраїнському ринку, тобто ринку на добу наперед. Друге – це послуги обленерго про передачу і розповсюдження електроенергії по мережам загальним. Третє – це передача від Укренерго по високовольтних мережам, наприклад, від атомної електростанції до області, яка споживає електричну енергію. І третє, звичайно, це податок на додану вартість. Тобто ми маємо десь середньозважений тариф для населення сім сорок вісім, сім сорок дев'ять. І от якраз за рахунок оцих всіх різниць вартості і різні державні підприємства намагаються покривати цю вартість, і у нас генерується різниця у тарифах. І, і від цього генерується заборгованість між різними учасниками ринку. І, <clears throat> на превеликий жаль, що за цю заборгованість сплачує якраз зелена генерація, тобто за неотриманий прибуток. Ми розуміємо, що ми набудували дуже багато потужностей, але за нерозподілений прибуток якраз сплачує зелена генерація. Виходячи з цього, тут є декілька варіантів в цій ситуації вийти. Перший варіант – це піти на відкритий ринок європейський. Але ми розуміємо, що Україна до цього не готова. Україна не готова через і військовий стан, і через те, що маємо обстріли наших об'єктів енергосистеми, і через те, що маємо дуже зараз складні погодні умови, зимовий період. Європа, на щастя, таких немає погодних умов. Там, крім Північної Європи, але там по-іншому система працює енергетична, бо там всі кабельні лінії, вони спрятані в під землю, і це якраз є кабельні лінії, а не повітряні проводи. Тому ось якраз це все воно впливає на те, що ми маємо в Україні великий а. дефіцит електричної енергії, б. ми маємо оці заборгованості, які формують різні види споживачів в загальному ринку. І тут достатньо важливо, щоб сьогодні споживачі, я звертаюся в вашому ефірі, що споживачі більш відповідно відносились до того, що, як вони споживають електричну енергію і сплачувати за тими тарифами, які є. По-друге, це дуже важливо, коли є у нас дефіцит електричної енергії, це ранкові вечірні години, коли ми закупаємо дуже дорогу електричну енергію, яка потім, а це електрична енергія з країн Європи, яка вартує в рази дорожче, ніж українська електрична енергія. А плюс ми її закуповуємо по сценаріям аварійної допомоги або диспетчерської допомоги, вона ще в рази дорожче коштує. Тобто ми маємо в чотири-п'ять разів дорожчу електричну енергію, ніж є на українському ринку, але при дефіциті ми маємо її закуповувати за кордоном. Тому якщо ми будемо зараз забезпечувати сталість нашої енергосистеми. Кожен громадянин буде менше споживати в ранкові і вечірні години, приводячи свої там пральні машини, прилади приготування їжі, бойлери, все, все таке інше, прилади обігріву свого помешкання. В нічні години, коли електроенергії є у нас е, профіцит, тобто дуже багато, е, тоді ми можемо допомогти нашій енергосистемі і зменшити цей рівень заборгованості. Крім того, дуже важливо, е, коли буде, е, і вже скоро настане е, весна, і потім теплі е, періоди, менше споживати на кондиціоноване повітря, якраз в ранкові і вечірні години. Все це сприяє тому, щоб наша енергосистема була більш стабільна, і ми е, тоді всі енергетики збалансуємо ці платежі і зможемо е, не піднімати тариф для населення, не піднімати тариф для бізнесу. А я все-таки підкреслюю, що у нас сьогодні тариф е, занижений для населення, а для бізнесу тариф е, також не дуже звішений. І в кінці кінців за кожну послугу, а одиницю або за кожну послугу товару буде сплачувати кінцевий споживач, тобто ми з вами, з пані ведучою, або з кожна родина, яка є в Україні, вона сплатить за кожну одиницю послуги або товару за цю спожиту електричну енергію. Тому треба, якщо ми будемо все-таки рухатись в напрямку енергонезалежної країни, більше і більше заощаджувати електричну енергію в ранкові і вечірні години.
От щодо покращення ситуації тепер стало зрозуміло, але все ж таки, якщо говорити про ці наслідки, коли, до прикладу, сьогодні е, є недоотримання коштів саме виробниками, як ось це недоотримання впливає на них і безпосередньо до чого це може призвести?
Ну, дивіться, в першу чергу виробники, я не знаю, яка є інша країна, крім України, де виробники такі лояльні і не ходять на страйки, на мітинги і все інше. Тобто виробники, і я є представником дуже великого виробника, який входить в топ десять генеруючих компаній, вони дивляться дуже лояльно на Україну, дивляться дуже лояльно на ту ситуацію, яка в нас зараз відбувається, і тому ми не позиваємось до жодного державного підприємства і зараз в ніякому разі не вимагаємо сплачувати нам цю заборгованість. З іншого боку, це, звичайно, сприяє формуванню негативного іміджу для закордонних європейських або американських або азійських інвесторів, які б могли вкладати гроші, в першу чергу, в західній області для будівництва нових потужностей зеленої генерації. Але маємо, що маємо, і тому в цій ситуації Велика шана нашим енергетикам і компаніям приватним, які не чинять ніякий опір державним компаніям і державі України з точки зору недоплат. А з іншого боку, такий це великий має бути посил до уряду і до державних установ, що все-таки необхідно формувати позитивний імідж України для того, щоб в цей складний час інвестори заходили в Україну, в першу чергу на західні, більш-менш безпечні регіони, для того, щоб будувати нові потужності, бо ми розуміємо, що на сьогодні ми втратили близько десяти гігават встановленої потужності, це одна шоста від всієї нашої енергосистеми. В першу чергу це, звичайно, вісім гігават встановленої потужності електростанції Запорізької, яка є тимчасово окупована. Маємо три електростанції теплових, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Маємо зруйновані теплові електростанції. Ну і, звичайно, що маємо вітрову і сонячну генерацію, яка знаходиться на тимчасово окупованій території і зараз не працює.